Встановив додаток Резерв Плюс, виявилися помилки в написанні прізвища, імені, по батькові, дати народження, дат проходження В Л К, неправильно зазначена фактична адреса проживання, хоча через ЦНАП оновлювалася інформація вчасно, або, наприклад, подавалася ця оновлена інформація до Т Ц К, а чомусь в Резерві Плюс цього немає. Ще є досить часто є скарга, коли в Резерві Плюс несподівано з'являється червона стрічечка, де зазначається, що у вас є порушення правил військового обліку, зверніться, будь ласка, особисто до Т Ц К. Що з цим робити? Якщо ви виявили помилки в написанні прізвища, імені, по батькові, дати народження, дат проходження В Л К, адреси фактичного проживання, хоча ви все подавали вчасно, варто писати заяву про виправлення помилок до Т Ц К. Якщо у вас світиться червона стрічечка, що ви порушуєте правила військового обліку, треба спершу писати запит до Т Ц К з уточненням, що ж не так. Відправляти ці документи ви можете або особисто, або через адвоката. Звісно, відправляється це цінним листом з описом, паперовим зворотнім повідомленням та кур'єром. З нашої практики деякі Т Ц К досить оперативно реагують на такі запити і заяви і дійсно вносять оперативно дані і виправлення, яких не вистачає в додатку Резерві Плюс, і військовозобов'язаний після оновлення бачить, що все гаразд. Однак є такі унікальні Т Ц К, які взагалі ніяк не реагують. Хоч ти їм два, хоч три, хоч чотири запити таких насилаєш, пишеш скаргу до області, а вони все одно не реагують. В такому разі, друзі, прийдеться вам звертатися до суду і через суд зобов'язувати внести відповідні зміни Т Ц К. А судова практика вже є позитивна з цих питань. Також ще є інший варіант відповіді від Т Ц К з запрошенням з'явитися особисто, начебто, щоб змінити правильність написання дати вашого народження або внести коригування в написання вашого імені, прізвища та по батькові, треба прибути тільки особисто. Однак, друзі, законодавство такої вимоги не зазначає. І якщо вам Т Ц К так буде писати вимоги, треба тоді звертатися до суду і через суд зобов'язувати внести необхідні зміни. Судова практика з цього приводу позитивна є, можете передивитися судовий реєстр. Тому що помилки в електронному варіанті вашого військово-облікового документу, і якщо є різниця з тими даними, які зазначені в паперовому військово-обліковому документі, це може стати приводом для затримання. Якщо вам було корисно відео, друзі, з вас лайк та репост, а також діліться вашими ситуаціями в коментарях.